Повертаємось до гостьової студії «Громадського». Маємо нову гостю вже на цю годину. Говоритимемо з Євгенією Закревською, адвокатом родин Героїв Небесної Сотні, власне, про звіт Ради Європи щодо розстрілів на Майдані з 30 листопада 2013 до 21 лютого 2014, включає цей звіт, і тональність його була дуже жорсткою і взагалі такою сенсаційним. Звіт видався, хоча не очікували і українські журналісти, які пишуть на міжнародну тематику, і вивчали цей звіт, і говорили про нього раніше, про взагалі роботу цієї комісії. Але виявився він сенсаційним в тому, що багато матеріалів, які насправді представники комісії взяли від Генпрокуратури, тобто свого розслідування вони не проводили, взяли з матеріалів Генпрокуратури, СБУ, МВС, виявилися сенсаційними для українського суспільства, для українських журналістів, тому що раніше Генпрокуратура, СБУ і МВС їх не оприлюднювала. І от ми з Женєю говорили перед ефіром, наприклад, про цей момент, що троє якихось тих, хто розстрілювали учасників акцій на Інститутській, це були люди, які стріляли або з готелю України, або з боку, з даху консерваторії. Оце абсолютно нове, такого ніде раніше не було і не чули. Ти кажеш, що, в принципі, ти цього також не знаєш.
Ну, насправді, тут там йдеться про те, що перше позитивне, що відмітили, що дійсно не всі вбиті з сектору Беркута. А є вбиті з інших секторів, зокрема, наскільки мені відомо, ті троє, які перелічені в звіті, ті три загиблих, вони вбиті з готелю «Україна». А те, що вони можуть бути вбиті з консерваторії, ну, мені здається, це просто помилка чи одрук, тому що ну, саме ці точно не могли бути вбиті з консерваторії, тому що там не відповідає напрямок пострілу і взагалі навіть розташування, там немає навіть прямої видимості в деяких випадках просто.
Ці троє, які вбиті за версією, яка в звіті викладена, це теж твої, ну це теж справа, яка в твоєму підпорядкуванні.
Ні, це справа, ну, вона не підпорядкування. Так, я в цій справі приймаю участь, це не мої потерпілі, але мені про це відомо. Так, і, ну, матеріали щодо цього, ну, в принципі, вони є навіть частково у відкритому доступі.
Ага.
Їх можна подивитись, перевірити, є на відео частина цих вбивств є на відео.
Тобто, за тими даними, які маєш ти, які мають адвокати інші потерпілих, це все-таки з готелю України було зроблено.
Угу. Ну так, і там в одному місці в звіті написано, що з готелю України, а в другому про тих самих написано з готелю України або з консерваторії. Мені просто здається, що це, ну, технічна помилка. Треба, звісно, уточнити, але...
Добре, отже, повернемось до звіту, до таких загальних якихось положень. Отже, глава комісії Ніколас Браца, зокрема, заявив, що навіть після зміни влади в Україні Міністерство внутрішніх справ часом створювало системні перешкоди для розслідування подій на Майдані. І окремо в звіті зазначена роль, як ми вже говорили, Віталія Яреми в тому, що мається на увазі екс-генпрокурора, в тому, що Генпрокуратура взагалі дуже негативно працювала по відношенню до цього розслідування за часів, власне, керівництва цим відомством Віталієм Яремою. Ми з тобою неодноразово говорили про те саме. Одного разу навіть була тут в цій студії перепалка з Антоном Геращенком, який тоді був радником міністра внутрішніх справ, і говорив, що міністерство насправді працює виключно для того, щоб все передати в Генпрокуратуру, щоб все дослідити зі свого боку. Але от, якщо можемо, давайте, редактори, заяву Міністерства внутрішніх справ трошки нижче покажемо. Отже, вони сказали, що це не відповідає дійсності, те, що зазначено у звіті, так, що інформація є застарілою комісії, що насправді все було розслідувано. Велика, насправді, ось така заява тут є, ми вже її позавчора, коли звіт з'явився, показували. Вони на тому настоюють, що і розслідувано в їхній частині, на Генпрокуратури, це і викрадення Ігоря Луценка, і Вербицького, так, що розслідувано вбивство Веремія з їхньої частини, це журналіста газети «Вєсті» і так далі. Тобто за собою бачать такі от заслуги і кажуть, що вони готові, в принципі, з представниками комісії зустрітися. Ти, як адвокат з цієї сторони, все ж таки, ну, тобі видається застарілою інформація з комісії, чи все ж таки це правда? Міністерство досі не напрацювало як мало?
Ну, давайте розділяти два моменти. Якщо ми говорили декілька півроку, декілька місяців тому, що взагалі немає співпраці такої нормальної, системної, то на даний момент, ну, скажімо, взаємодія із оперативними підрозділами, вона, як мені відомо, є, і вона оцінюється позитивно слідчими Генеральної прокуратури.
Угу.
Ми говоримо про кримінальний розшук. Що стосується, ну, але це виключно кримінальний розшук. Тобто тепер цими, скажімо так, позитивними моментами закриваються від всіх інших проблем.
Жень, просто, напевне, не всі глядачі розуміють ці адвокатські справи і як міліція розслідує справи.
Так. Угу. Угу.
Що означає кримінальний розшук? От якщо говорити про розстріли на Майдані.
Це власне ті опера, <laughs> ті, хто розслідують, ті, хто оперативні співробітники, які, ну, не тільки розслідують, проводять оперативні дії.
Оперативні співробітники.
Тобто і Їх, ну, тобто, оскільки в Генеральної прокуратури немає своїх оперативних співробітників, то вони користуються ну, послугами, так, вони взаємодіють в цьому питанні з міліцією або СБУ.
Послами міліції.
Наскільки мені відомо, на даний момент з міліцією вони взаємодіють нормально, так.
Нормально.
В цьому питанні взаємодія дійсно відбувається, вона відбувається нормально. Але в нас, окрім, власне, роботи кримінального розшуку, в нас є велика кількість проблем в інших частинах. У нас є абсолютно ненормально проведені службові розслідування. Власне, те, що ми знову ж таки говорили весь цей період, і перелік цих розслідувань був, і на даний момент він є, які проведені абсолютно незадовільно. І більше того, ми зараз знайомимося ще з якимись моментами, з якимись епізодами кримінальних справ, і ми бачимо, що, ну, тобто, все жахливіше і жахливіші результати. Тобто те, що ми там колись це уявляли, так, то тепер це стає очевидним. Наприклад, там розслідування зникнення документації. Розслідували, розслідували, розслідували і встановили, що всі абсолютно особи, які мали документацію на момент її зникнення, просто здали її в хол для евакуації під керівництвом Кусюка. Все. Це все всі результати розслідування. Це нормально? Це ненормально, як на мене. І більше того, ми бачимо, що це розслідування проводила людина, яка згодом була взята під домашній арешт за події 30 листопада. І в липні вже місяці, вибачте, це навіть не березень, не квітень, не травень, це вже липень, кінець липня місяця, коли затверджуються ці результати розслідування, вона займає керівну посаду і вона проводить розслідування. Як це взагалі можливо? І що б там хто не говорив, на даний момент така ситуація також існує. Ті самі дві роти київського «Беркуту» в майже повному складі, які полювали на автомайдан, які били машини, били людей, катували, вони знаходяться на своїх місцях і з ними все нормально.
Так, ми дізнаємося часом про цих людей, про той самий от фігурант справи з георгіївською стрічкою, який був водієм автобуса, власне, Беркутівського, який був помічений під час того, як били автомайданівців на вулиці Інститутській, так?
Тобто це саме про них, так.
І потім, знову ж таки, Антон Геращенко той самий говорить, що ця людина є патріотом, якийсь ветеран йому повісив стрічку георгіївську і так далі. Тобто ми бачимо, що дійсно немає якоїсь справжньої мотивації, не знаю, МВС розслідувати. Але тим не менше,
Ні, почекайте, це не мотивація МВС розслідувати. Якраз мотивація розслідувати те, що стосується кримінального розшуку, ті, хто розслідують, вона є.
є, по-твоєму є.
А це я говорю про службові розслідування, тобто про виявлення самому МВС своїх власних проблем. І ну, не проблем, а фактично тут як мінімум правопорушень, як максимум злочинів. І для того, щоб прокуратура, слідство прокуратури мала можливість вже мати базу якихось матеріалів для того, щоб працювати далі. Звісно, Да, добре, <laughs> власне.
Давайте послухаємо коротко Ніколаса Братца, нагадаємо просто нашим глядачам.
Вже занадто складно.
Він, власне, розповів коротко про звіт Ради Європи щодо розслідування. Це голова Міжнародної консультативної групи Ради Європи, яка, власне, ця група і займалася цим звітом. І повернемось до розмови, його зауваження того, як працюють правоохоронні органи і про їхню взаємодію в розслідуванні злочинів на Майдані.
The effectiveness of the investigations into the Maidan events was, in the view of the panel, vitally dependent on close cooperation between the investigating authorities.
Ефективність розслідування подій на Майдані була, на думку дорадчої групи, життєво залежною від тісної співпраці між розслідувальними органами.
The lack of such cooperation with the Prosecutor General's office by the other two investigative authorities was found by the panel to have had a seriously negative impact on their effectiveness.
Недостаток такої співпраці між Генеральною прокуратурою та іншими двома органами, вважає дорадча група, позначився негативними наслідками на ефективності розслідування.
There were, in its view, strong grounds to believe that the attitude of the Ministry of the Interior had been uncooperative and in certain respects obstructive.
Дорадча група вважає, що має серйозні підстави вірити в те, що Міністерство внутрішніх справ не співпрацювало, а деякою мірою навіть перешкоджало. Це можна побачити на прикладі звіту спроб обвинувачення допитати і арештувати окремих офіцерів «Беркута».
This was illustrated by the example given in the report of the attempts of prosecutors to question and arrest certain Berkut officers.
Схожа відсутність співпраці була виявлена з боку СБУ в питаннях розслідування антимайданних операцій.
A similar lack of cooperation was found on the part of the State Security Service in the investigations into the counter-Maidan operation.
І хоча дорадча група ставить під сумнів те, що Генеральною прокуратурою було зроблено все для забезпечення ефективної співпраці з двома іншими органами розслідування, найбільша відповідальність, на думку групи, все ж лежить на цих органах.
While the panel questioned whether all had been done by the Prosecutor General's office to ensure effective cooperation on the part of the two other authorities, the principal responsibility lay, in the panel's view, with those authorities.
Ситуація полягає в тому, що, як стало відомо, певні офіцери «Беркута», які погодилися свідчити, просто не з'явилися це робити, попри угоду між Міністерством внутрішніх справ і Генеральною прокуратурою.
The situation is that certain Berkut officers, the report had found, that an agreement reached that certain Berkut officers would be brought for questioning, but that there was no, a number of the Berkut officers did not appear in response to that agreement that had been reached between the Ministry of the Interior and
Деякі з них таки були викликані згодом, і дехто з'явився, але по суті з боку Міністерства внутрішніх справ відбувалося втручання у процес допиту. Міністерство намагалося завадити йому. Як нам стало відомо, також використовувалися тактики залякування. Будівля, у якій допитували цих офіцерів, була оточена «Беркутом». Врешті-решт було погоджено, що троє, у той момент заарештованих, матимуть змогу звільнитися.
office, that some were subsequently summoned, that they did, certain officers did appear, but there were regarded, there was effectively an interference by the Ministry of the Interior to try to prevent the questions being put to the officers.
Ці троє були звинувачені, як вам відомо, командир загону, який знаходиться під розслідуванням, у результаті був відпущений під домашній арешт і після цього зник. Ми певною мірою розкритикували недостаток самостійності, який ми помітили в розслідуванні ситуації з тітушками, яких відверто підтримувало саме міністерство в минулому.
There were also, as we found, of Titushky in the past.
Ось так от прокоментував, власне, звіт, який був оприлюднений Ради Європи, голова Міжнародної консультативної групи. Це Ніколас Брат, це був на наших екранах. Ну і коментар, ми вже МВС говорили про те, що вважають, що неправдиві є звинувачення, про те, що застарілий цей звіт, що є нормальна робота, і запрошують оцих от представників Міжнародної консультативної групи до діалогу, представники Міністерства внутрішніх справ українського. І от Служби безпеки України коментар такий щодо цього звіту, що роблять все, що можуть для розслідування злочинів на Майдані. Цитую, відновлюємо документи, спалені в СБУ, про що і ти говорила частково. Перепрошую, шукаємо свідків та підозрюваний голова СБУ Валентин Наливайченко постійно зустрічається з адвокатами Небесної Сотні. Наскільки це правда? Чи зустрічалась ти хоча б, наприклад, раз з Наливайченком за цей час?
Ну, були зустрічі, звісно, з Наливайченко. Ну, на даний момент мені про таку конкретну співпрацю не відомо, тому що, ну, можливо, тому що ми не все, що знає Служба безпеки, можна розповідати адвокатам. Ну, тут в мене немає. Але, наскільки мені відомо, деякі заяви щодо, наприклад, я знаю, була заява від Генеральної прокуратури щодо встановлення там ознак третьої сили, да, що, власне, що...
Угу. І в звіті Ради Європи про це теж йдеться, про
Да, так. Ну, зараз цей момент говорю, які, власне, базувалися на тому, що є різні сектори обстрілу. Я така, ну, тому що є сектор обстрілу з боку Беркута і є інший сектор обстрілу, де не міг бути Беркут. Просто фізично, ну, принаймні цих не було. Тому я не знаю, як їх можна назвати, третьою силою, іншими злочинцями. Невідомий їх зв'язок із цим підрозділом Беркута, чи там з росіянами, чи ще з кимось, але, ну, очевидно, що це, да, так.
чи з тодішньою українською владою, чи з кимось іншим.
Ну, тобто я просто не може, можливо, не дуже коректно назвати третя сила, так, але, тобто, може, це ті самі теж підлеглі Януковича, чи якісь, так.
Передягнені просто, наприклад, якусь іншу форму.
Ну, може, вони придя, може, не придя, ми не знаємо цього. Але факт тому є, і саме на цій підставі робилися ці заяви Генеральної прокуратури. І тут відразу з'явилася заява Наливайченка про те, що так.
Пан Сурков керував.
А от про пана Суркова, як на мені відомо, немає ні такої інформації, її запитали в Службі безпеки, і поки що наразі відповіді не отримали. Тобто от такі заяви, де інколи лунають гучні, про які насправді невідомо слідству. Тобто це теж, як на мене, ну, не зовсім нормальна співпраця. От. Але що цікаво ще є в звіті, що принаймні ці деталі мені не зовсім були відомі, не в повному обсязі. Я хочу привернути увагу, що 2 квітня Коли проводилася так звана операція щодо затримання беркутівців спеціальної роти, частина беркутівців, яких на той момент ще не хотіли затримувати, вони оточили приміщення міського управління і фактично під цим тиском відпустили частину тих, хто мав бути підозрюваними, які згодом втекли.
Та-та-та, це
І це нормально, тобто це називається співпраця МВ, причому це робилося керівництвом тодішнім громадської служби
Служба безпеки.
безпеки. Громадської безпеки. Громадська безпека – це підрозділ Київської міліції.
Київська міліція.
Так. І, власне, і керівники потім цієї громадської безпеки, в тому числі, власне, займалися службовим розслідуванням. А службове розслідування по тому факту, наскільки мені відомо, взагалі не проводилося. І ще не проведено на даний момент. Тобто це як? Ну і, власне, відмова свідчити багатьох беркутівців, вона якраз пов'язана саме з тиском керівництва, яке на той момент ще залишалося і зараз частково залишається. Тобто, ну, і зараз воно також є.
Ну, почекай, станом на 2 квітня минулого року міністр внутрішніх справ був Арсен Аваков.
Так.
І зараз міністр внутрішніх справ хто? Арсен Аваков.
Так.
Тобто говорити про якихось
Я говорю про громадську безпеку міста Києва. Це, скажімо так, ну, нижче середнього, ну не зовсім нижчий.
нижчий рівень. Так, але керував ними наверху все одно той самий міністр Аваков. Так? Тому говорити їм зараз про те, що про застарілі дані, застарілі відносно чого дані?
Ну, вони ж, насправді це ж дані за весь рік, і більше того, в звіті наголошено, що вони, ну, фактично вони обмінювалися останній раз інформацією на початку зими, а потім вони просто з відкритих джерел щось оновили. Тобто, ну, я не зовсім коректно говорити, що це застарілі дані, тому що це дані, які мали місце під час всього розслідування. От, і на даний момент, ну, із позитивного, що було зроблено, і я так розумію, що це також знайшло відображення в звіті, це те, що було створено управління спеціальних розслідувань, яке насправді потрібно було створити з самого початку розслідувань. От. І після того, як воно було створено, почали з'являтися білі плями в розслідуваннях, тобто їх почали бачити. І деякі епізоди тільки після сплину року почали розслідуватися. Це справи 1 грудня, це справи 11 грудня, це фактично справи ще не почали розслідуватися насправді нормально щодо затримання студентів Карпенко-Карого, це зв'язок всіх викрадень з тітушками, таке інше.
Наприклад,
Тобто все, коли видно загальну картину, звісно, це сприяє розслідуванню. А якщо ми кожен епізод розслідуємо окремо, про що ми товкли дуже-дуже довго, ну, було те, що було. От.
А ще от і Генпрокуратура насправді відреагувала, і ми бачимо взагалі, що звіт дуже так позитивно встряс це от правоохоронні органи України. Генпрокуратура, серйозно, ми бачимо тепер заяви сьогодні, вчора про те, що от дивіться, ми от це розслідуємо, це от, наприклад, Віктор Шокін, новий генпрокурор, перепрошую, це маємо від вчора його заяву про те, що він пообіцяв, що незабаром буде створений оприлюднений єдиний центр кримінальних проваджень щодо злочинів, скоєних під час Євромайдану.
Ні, да. Реєстр. Угу.
І, за словами Шокіна, власне, створення та оприлюднення такого реєстру дасть можливість громадськості ознайомитись з ходом слідства і долучитися до нього.
Абсолютно, абсолютно позитивно, так.
Нарешті.
Дуже правильно.
Нарешті пройшло рік і 3 місяці, якщо я не помиляюся.
Але чому тільки зараз? Угу. Угу.
Так, давайте послухаємо коротко пана Шокіна і повернемося до розмови з Євгенією Закревською.
Мной принято решение создать единый реестр майдановских дел. К несчастью, у вас такого по сей день нет. У нас есть данные, которые разразненные, они не отражают полной объективной картины всех расследований. Каждая область, в том числе город Киев отдельно, в том числе Генеральная прокуратура, значит, составит реестр всех дел, которые касаются Майдана. Более того, не только Майдана, а всех дел революции. Мы их сделаем все в электронном виде. Затем мы предложим всем желающим войти на наши сайты, где каждый сможет посмотреть любое производство криминальное, уголовное дело, я говорю по-простому, и дать свои предложения о том, ну, например, вот вы считаете, что есть свидетель по такому делу, он не допрошен, а мы о нем можем вполне не знать. Мы это будем все делать. То есть все предложения, которые будут вноситься по этим вопросам, они будут учитываться и будут исполняться. Это однозначно.
Віктор Шокін, власне, каже, що виправляться, ну так, дипломатичною мовою, що створять центр, що люди будуть мати доступ до цих матеріалів і будуть самі бачити, чи робить щось та сама Генпрокуратура, в її саме відомстві перебуває ця справа, чи ні. Євгенія Закревська каже, що зустрічалися сьогодні з генеральним прокурором, я так розумію, інші адвокати родин Небесної Сотні зустрічалися, і пан Шокін обіцяє, що що?
Так. Так, адвокати, так. Сказали, що будуть Акцентували увагу на тому, що попередні розслідування, які велися неефективно, не велися, саботувалися, що будуть встановлюватися винуватці і в разі наявності ознак злочину притягатися до відповідальності, навіть якщо це буде кримінальна відповідальність, бо звільнятися, ну, це і стосується прокуратури міста Києва, як на мене, в першу чергу, ну і не тільки.
А йшлося саме і про прокуратуру, чи в конкретних якихось відомств не називалося?
Ну, в першу чергу це йшлося про прокуратуру, так.
А Служба безпеки, МВС?
Ну, <laughs> це трішки складніше. В прокуратурі, принаймні, це.
Ну, я так розумію з твоїх слів, зокрема, що в МВС теж є багато людей, які або саботували виконання.
Я розумію, але тут питання в тому, що, ну, скажімо так, прийняти кадрові рішення можна і без кримінальної справи, правильно? І, власне, тоді кримінальна справа йде нормальніше. А приймати кадрові рішення в іншому відомстві, ну, <laughs> мають інші люди.
Ну, МВС або Служба безпеки зустрічалися після цього звіту з адвокатами? І взагалі, як співпраця йде з МВС? Тому що в них така найбільш різка позиція щодо того, що ні, ми робимо все правильно, щось там застаріле, правда, не зрозуміло, як це застаріле при тому самому міністріві, але тим не менше, вони якось йдуть на контакт, тому що ми пам'ятаємо історії, як були суди над беркутівцями, тим самим садовником, і те, що людина втекла з-під слідства, можна так сказати, і те, що інші беркутівці, як ти кажеш, далі працюють на роботі. От з тими якась співпраця зараз покращилася?
Ну, от те, що я говорила, тут потрібно розділяти. Те, що презентує Аваков постійно про налагоджену співпрацю, йдеться виключно про карний розшук. Все, що стосується інших, там, наприклад, МВС міста Києва, там, громадська безпека, проведення службових розслідувань, кадрові рішення або відсутність кадрових рішень, даїшники ті самі, власне, відсутність проведення службових розслідувань з цих підстав. Що стосується цих моментів, ну, скажімо так, суттєвих позитивних змін в мене немає. Є свіжі обіцянки, ну, але не можу поки що сказати, що ми тут якось зрушили суттєво з місця. Тобто люди 18 лютого принаймні працювали і на даний момент працюють, і всі ці... Ой. <clears throat> З мого боку надавалися додатково ці списки, ці переліки тих людей, не мною вигадані, а складені самим Косюком ще в тому кримінальному провадженні, яке проводилося ще до автомайданівців ще рік, більше року тому. От ніякої реакції це не мало в даний момент.
Женю, ти розповідаєш, що і до Служби безпеки України по справах там 1 грудня, 11 і так далі, і до МВС ти подавала запити, поки що відповідей нема.
По службі безпеці 1 грудня, 11, ну там трішки не стосується. По службі безпеці подавалися запити виключно в розрізі публічних висловлювань, які не знаходять відображення у слідстві. Тобто, коли ми думаємо, що, ну, чи маємо інформацію про те, що, можливо, щось, що відбувається, ну, зокрема, так, да.
Угу. Щодо Суркова ти маєш на увазі, зокрема. Але отже, в МВС подавала ти запити щодо цих справ 1 грудня, 11 і так далі, і поки що на це немає відповіді.
Ні, знову ж таки, 1 грудня, 11 грудня, там до МВС питання виключно в розрізі службових розслідувань. Це була проблема прокуратури міста Києва. Тобто 1 грудня, 11 грудня – це справи, які валялися просто більше року в прокуратурі міста Києва, поки не було створено управління спеціальних розслідувань, в повноваження якого війшло можливість промоніторити всі ці справи, побачити, де що не робиться, забрати їх собі і прийняти до власного розслідування. І, власне, зараз почалося розслідування реально по 11 грудню, по 1 грудню. Це те, що, ну, це таке те, що мені видно насправді. Ну, просто я з цим спіткаюся. Тобто, якщо є інформація, якщо є відео по 1, по 11 грудню, будь ласка, дам телефони слідчих, і їх можна знайти, власне, просто звертатися там до мене, до кого завгодно, до Генеральної прокуратури, давати цю інформацію. Це дуже-дуже важливо зараз. І вона зараз буде прийнята, опрацьована, і вона піде зараз якраз в роботу, а не просто десь на поличку собі ляже.
Я, власне, до цього теж буду закликати наших глядачів. Я думаю, багато хто з наших глядачів був присутній 1 грудня, 11 на Майдані Незалежності, зокрема, і, можливо, щось бачив, щось знає. Звертайтеся. Я не знаю, як щодо прокуратури, але Жені Закревській можна писати на Фейсбук, як мінімум, вона відповідає, це я знаю точно. Жені, будемо дякувати тобі. На жаль, нас вже наступні гості чекають. Ми слідкуємо за темою Майдану, будемо слідкувати з нею завжди, поки вона не буде розслідувана, тому що це от теж йдеться, до речі, про те, що ми говорили з Валерією Лутковською, про те, що Україна не може протистояти, наприклад, Росії пропагандою, так? Тому що, ну, сили абсолютно нерівні, а от захистом власних громадян протистояти може, що ми Захищаємо. Ми говоримо про помилки, але своїх громадян ми захищаємо. Захист цей полягає в тому, що ми розслідуємо справи проти тих, хто там вбиває наших громадян. Так? Намагаємося дізнатися, хто ж все-таки винен, тому що в суспільстві інакше очиститися ну просто немає ніяких шансів. Дякуємо Євгенії Закревській, адвокату родин Небесної Сотні. Так, правильно я сказала, адвокату родин загиблих Небесної Сотні. Ось.